Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас супер актуальне відео, де я відповім на питання, що ж треба перестати їсти для того, щоб гарно виглядати. Але перед тим, як ви дізнаєтесь відповідь на це питання, хочу подякувати усім, хто підписується на мій канал, кожному, хто коментує, хто зі мною будь-яким способом комунікує, хто пише мені, підтримує мене. В мене, до речі, з'явились перші хейтери, тому <laughs> давайте поставимо мені лайк за те, що я з ними вже співпрацюю. І що хочу сказати, якщо у вас є будь-які питання або запити на відео, які б ви хотіли від мене почути, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я буду знімати обов'язково. Відповідаю на питання, що ж треба перестати їсти для того, щоб виглядати краще. Барабан на дроб, тан-тан-тан-тан. <laughs> Треба перестати їсти себе. А, насправді це звучить трошки смішно, але я вважаю, що в цьому є золота істина, тому що а, це найгірше, що ви можете з'їсти, найгірше, що ви можете зробити, це знущатися над собою, бо ми у себе одні, одні на все цілісіньке життя. І знаєте, це відео, воно не про баріатричну операцію, не про мій шлях, а, а це відео, воно для кожного і кожної, хто черговий раз не схуд до літа, хто вважає, що в нього якийсь не такий ніс або ще щось, ще щось. А, я просто знімаю це відео, заряджене на позитив. <laughs> Тут має якась зв'язочки вилетіти. А, тому що хочу, щоб всі ми стали любити себе, турбуватися про себе і, в принципі, я вважаю, що це буде впливати на загальний рівень щастя кожного з нас і так само щастя всього нашого суспільства. Я закликаю кожного з вас стати самому собі тією першою ланкою підтримуючого оточення, до якого, в принципі, всі нормальні дорослі люди прагнуть. Да? Тобто мені завжди хочеться, щоб моє оточення було підтримуючим, тоді в мене буде все вдаватися, тоді я буду успішною. І для того, щоб таке оточення сформувати, треба сформувати, треба стати самому першою ланкою а, цього підтримуючого оточення. І ніхто краще вас не підтримає, ніж а, ви самі. Чому взагалі я вважаю, що ця тема актуальна? Дивіться, у нас в світі відбувається, в мене навіть немає слова без е, нецензурного, <laughs> щоб пояснити, що відбувається в нашому світі останні роки. І зараз цінність нашого життя, вона як ніколи велика. А ми пережили пандемію коронавіруса. Прошу зауважити, що не всі пережили пандемію коронавіруса. Так? Дуже велика була смертність, дуже багато людей пішло. Тобто уже цінність нашого життя, вона підвищилася. Ми, можливо, частіше стали думати про те, що хм, а тобто це ось так може скінчитися. Да? Потім ми ще не встигли оговтатися, тоді ще пандемія не закінчилась і почалася а, війна.
Наш квіт нації гине на фронті, на жаль. Ми з вами, в принципі, знаходимося в таких обставинах, коли щодня нашому життю щось загрожує. От, наприклад, зараз вам привіт з Харкова, я знімаю це в студії в промзоні і, ну, не хвилююсь, звичайно, ні про що, але <laughs> може бути різне. Да, тому нашому життю весь час щось загрожує зараз, тому що триває війна. І коли війна закінчиться, не закінчиться негативний вплив на наше з вами здоров'я, тому що залишаться наслідки, які ми будемо розгрібати, хтось фізичні як травми, хтось ментальні як травми, і невідомо навіть що гірше. Тому цінність нашого життя, вона збільшується, і коли ми з вами переживемо усі ці події, просрати шанс на щасливе життя, ну це просто максимально тупо, тому що ми стільки пройдемо, ми вже стільки пройшли, ми ще стільки пройдемо, і ми просто не маємо права гризти один одного та себе. Що я пропоную робити? У мене є така теорія, як вам пояснити, чому і як треба поводитися з собою. По-перше, я це все власне життя, да, підстроюю, так намагаюся жити і тому з вами цим ділюся. Дивіться, уявляємо себе тренером. От я тренер команди під назвою Юлічка. <laughs> І якщо я буду своїх спортсменів, гравців своєї команди весь час мучити, весь час сварити, весь час давати їм наганяй, не давати їм відпочивати, казати, які вони погані, казати їм, що в них нічого не вийде. Як мінімум, вони, ну, як, як максимум, вони виграють одні змагання. Будуть намагатися мені щось доводити, але вони не виграють серію змагань для того, щоб там взяти олімпійську медаль. Вони так не буде. Тому, якщо ми до себе ставимося як тренер до команди і розуміємо, що команду треба підбадьорювати, команді треба давати адекватне навантаження, команді треба давати адекватний відпочинок до того навантаження, яке ми їй дали, її треба мотивувати, підбадьорювати, турбуватися. Тобто, якщо ви колись почитаєте теорію того, теорію складових спортивного успіху, то це не лише тренування. Да? Тобто ми так само до себе маємо бути уважними. Ми не маємо, от я не маю собі казати, все, Юля, ти неудачниця, все, ти нажрала <laughs> сто шістдесят кілограм, ляж і вмри. Ні, я все одно мусила не здаватися, працювати, йти до того, щоб зробити операцію. Після операції я так само мушу працювати, хвалити себе, вибачати собі. Якщо твоя команда програла матч, то ти мусиш прийти і сказати їм, да, ми програли цей матч, але ми, або там цей бій, але ми маємо виграти там наступний раз і в цій серії змагань перемогти. Тобто е, я кажу не про те, що треба там, я такий класний, я такий офігенний, ляжу на дивані, буду просто насолоджуватися своєю офігенністю. Ні, треба адекватно підходити до свого м, життя, адекватно оцінювати, хто я, що я. І адекватно до цього, тобто, да, слово адекватність, <laughs> давайте порахуємо, скільки разів я вже його сказала, воно буде відображенням того, що, ем, що я намагаюся донести в цьому відео. Тобто треба перестати їсти себе, перестати себе самого цькувати і почати себе підтримувати і ставитись до себе як до спортивної команди. В усьому цьому є тільки одна єдина межа для мене. Це межа здоров'я, да, яка проходить і за яку вже ваше самонавіювання, якась ваша самопідтримка, вона вже неможлива. Тут в мене є дуже конкретні приклади. Наприклад, ви е, вважаєте, що у вас якийсь там не такий ніс, не там більший на міліметр, чим у вашої подруги. І при цьому він класно дихає, ви себе гарно почуваєте, у вас немає ніяких інших характеристик, які би там вам заважали. Я вважаю, що ви можете попрацювати з психологом спершу і лише потім переходити до якихось кардинальних мір. Але якщо ваш, ваш ніс погано дихає, вам треба йти до лікаря, тому що це вже за межою здоров'я. Так само, наприклад, якщо ви важите сто шістдесят кілограмів і ви вже не можете ходити, у вас болить спина, та, ви все ще красотка, у вас все ще беруть номер телефону в таксі, але ні. Але це вже за межою здоров'я, і вам треба йти до лікаря. Так само, якщо ви інтроверт, не хочете ходити в компанію, ну не всім бути такими бешеними, <laughs> як я. Ви можете собі це дозволити, ви можете лишитись вдома, ви можете побути на самоті, але якщо ви бачите, що це вже заходить за ту саму межу здоров'я, вам треба йти до психіатра і лікуватися. Ось це про турботу а, про себе, ось це турбота. Не коли я лежу на дивані і я класна, бо я важу, скільки я хочу. Я класна, тому що я розумію, що це не ок, і я йду з цим щось робити. Тому пропоную мій приклад з командою використати як конкретну вправу і, можливо, скласти для себе, навіть прописати якийсь план дій, як би, як ви з собою можете вчиняти, наприклад, коли ви втомились, давати відпочинок, йти на масаж, не знаю, все-все-все, як ви можете себе мотивувати. Дуже класно знати ці інструменти і головне, не гризти, не їсти себе, бо це гірше будь-яких калорій і шоколадок. Сподіваюсь, ви зрозуміли загальний посил відео і комусь це відео допоможе прийняти себе, працювати з собою і ставитись до себе як до гравця найкращої команди на світі, найуспішнішої, і прямувати до своїх цілей впевненіше. Я намагаюсь так поводитись з собою, поважати себе, тому що якщо ми не поважаємо себе, хто нас може поважати? І останнє, що хочу сказати, ося ця вся лють, яку ви можете спрямувати на себе, спрямуйте її на нашого ненависного ворога. Тому що ми класні, тому що ми українці, ми просто суперлюди, а, і ми не можемо дозволити собі себе ганьбити. Давайте ганьбити ворога а, і донатити на перемогу, підтримувати наші Збройні Сили України. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, бо коли я бачу хоча б один коментар, я така щаслива. <laughs> Я дуже вам дякую. Гарного всім дня, гарного здоров'я і па-па!